Доброго ранку знову. Як і обіцяв, показати чорне волокно і для базиліка. Відстань між один між одним в шахматному порядку я зробив чотирнадцять сантиметрів. Тут у мене полотно метр шістдесят, нахльост десять сантиметрів. І, чесно скажу, я не рахував, але їх тут, дай Боже. Відстань десь тут чотирнадцять метрів. Так. Як я зробив? Я три полотна зафіксував, взяв трубочку три чверті і паяльною лампою нагрівав і робив отвори. А і, як упростити варіант, я взяв, натягнув, здається, один міліметр в'язальної проволоки, вона металева, тому що подумав, що якщо нитку натягну і дотронуся гарячою трубкою, то нитка переплавиться. Тому я по стальній проволочці е, зробив перший ряд, я зробив е, розмітку, а далі я просто посередині е, на, на глаз робив отвори. Получилося досить непогано. Тут я зробив розмітку чотирнадцять на чотирнадцять, відстань один між одним примірно. А на стелажах, це мій перший, перша проба. Там три, а, тринадцять, тринадцять, вибачаюсь, тринадцять на тринадцять тут. Це чотирнадцять я робив на стелажах. Зараз покажу, як воно виглядає на стелажах. Там уже попікіровано, а тут сьогодні вечором будемо пікірувати. Ну, не я, я не спеціаліст в цих справах. Буде працівники цим займатися. Давайте подивимося на стелажі. Оп! Дійшли, о, полилося гарненько. І як бачимо, ось тут відстань. Тут я робив розмітку <laughs> на кожен рядочок. Там у теплиці на землі я просто натягував нитку, фіксував я скобами. Тут я просто до стелажа, до доски прибив сцеплером. Дуже швидко і гарненько. Як бачимо, виглядає ось так. Тут і знизу. Тут в мене інші лампи стоять.
Досвідка. Тому що на стелажах буде не вистачати світла. Ось так виглядає. Думаю, боротися з зіллям нам буде набагато легше. Так, справді, ми вже третій рік е, чорне волокно використовуємо на салатах, то у отворах по дві-три зеленки виходить. І це набагато легше висмикнути, ніж бігати з сапкою. Який ще плюс у чорному волокні? Е, поливати можна рідше, тому що волокно зберігає влагу, земля не так сохне. І е, салати, наприклад, я поливаю у два-три рази рідше, ніж на відкритому ґрунті. Чорне волокно зберігає влагу, не дає вилазити зіллю. І зілечко є, але його часу тратиш на десь на дев'яносто відсотків менше, ніж повністю на, на ось таке. О. Будь ласка, це треба ще прорвати. Дуже густо насіяно. Ось це попікірано, так воно має бути. І тут прорватися буде не дуже густо, але, як бачите, ось три дні воно пололося і зілля вже знову вилазить. Думаю, через тиждень знову мені буде дружина жалуватися за це. Тому вона насідає на мене зробити везде чорне волокно, але це тільки проба, експеримент. Але надія є на краще. Дякую за увагу.